Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми думками стосовно біткоїна, стосовно того, що буде далі. Розповім вам, куди я інвестую, звідки я витягнув гроші і що взагалі я буду робити найближчим, можна сказати, одним або двома роками, коли я вважаю, буде якийсь рост. Тому вмощуйтесь зручніше, буде цікаво, я дійсно вам розповім, що я особисто зараз роблю і що я буду робити, а вже слідкувати за мною чи ні, будете рішати особисто ви. Тому починаємо відео. Перше питання взагалі, яке я б хотів з вами сьогодні обсудити, це те, як я заробив на біткоїні та ефірі на ведмежому ринку і що я роблю зараз з цим самим біткоїном. І так, якщо ви подивитесь на ось цей графік біткоїну, тут в нас тижневка стоїть, ми побачимо, що найбільше дно, яке було у біткоїна, воно було десь на 16 тисячах. Якщо ми поставимо ось тут лінійку і відміряємо від найнижчої точки 16 тисяч до теперішніх показників, то ми побачимо, що біткоін вже дав 75% росту, а це дуже такий великий показник. І скільки вдалося заробити мені особисто? Я почав купувати біткоін ще з 20 тисяч доларів. Десь ось тут я почав. Ну, ось ви бачите, де 20 тисяч доларів. 19 500 у мене була перша така дуже велика покупка, яку я розповідав і в своїй VIP-групі, і показував ось тут на цьому каналі. Ви можете зайти в ці відео та подивитися. Нічого не приховував. Потім я почав докупати і докупав ще по 16 тисяч доларів. Середня ціна моя була орієнтовно десь 17 тисяч, я зараз точно не пам'ятаю, але ось тут вам покажу скріншоти, де я писав і показував свою середню ціну. Тепер дивіться, також я написав у VIP-групі, що продав свої бітки, але не всі. Я продав по курсу 26 700, якщо я не помиляюсь. І тепер давайте подивимось. Ми візьмемо десь 17 500 ціну середню.
Орієнтовно така вона повинна бути. І десь до 26 800 ми побачимо 53%. Так, орієнтовно десь так, бо я пам'ятаю, що у мене було 50% прибутку з цих монет. Такий відсоток у мене був і з ефіром, і з біткоїном. Але з ефіром ще краще, тому що ефір у мене був на майнінг. Він намайнився, а потім ще підріс, і я його також частково продав. Скільки я продав? Я продав рівно стільки, щоб забрати свої вкладені гроші. Тобто я забрав гроші з біткоїна, всі скільки вклав, і залишив там ось ці 50% чистими. Тобто монети, які я отримав в біткоїні, вони були мені максимально безкоштовними. Якщо ви хочете слідкувати за ось такими моїми угодами в режимі онлайн, то вам треба до VIP-групи, тому що саме там я показую повністю ось ці угоди. Наприклад, сьогодні я написав про монету, яку сьогодні вночі купив, і учасники могли також її купити. Про це я зараз розповім більш детально. Тепер дивіться. Ми розуміємо, що у мене є тепер безкоштовні монети, в яких я сижу в ринку, і їх достатньо 50% і біткоїна, і ефірчика, тому що він підріс приблизно на такі самі відсотки. Свої гроші я вже забрав. Чому? Чому я вирішив не тримати? Тому що я вважаю, що ось цього коротенького, маленького проміжку часу, десь там півроку чи щось таке від нижчої точки, це дуже-дуже мало для того, щоб маніпулятор накопичив свої монети. І я не вірю в те, що зараз ракета полетить на to the moon. От не вірю я в те, що почався в нас ось такий бичий ринок. Я вважаю, що все ж таки ми ще зараз тут поторгуємось десь на 28-30, якийсь проміжок часу, не знаю. А потім просто впадемо ще раз і, можливо, впадемо навіть нижче. І вже тоді ми будемо торгуватися весь 23-й, можливо, частково 24-й рік в цьому діапазоні не більше там 20 тисяч доларів, а можливо там, ну, щось таке. Тобто ми не будемо рости. Я не вірю в те, що ми будемо зараз рости на якісь високі позиції, там 50, 60, а можливо навіть 100. В це я поки що не вірю. Поки що дуже рано до цього. Це перше, що я хотів би вам сказати, то, як мені вдалося заробити на ведмежому ринку достатньо високі відсотки. 50% це, ну, достатньо, я вважаю, від немаленької суми. Тепер, що я думаю про рост біткоїна та ефіру і взагалі його майбутні цикли. Мені здається, що, можливо, біткоін Можливо, я не впевнений, але можливо, біткоін вже більше не обновить свої хаї. Я так вважаю, але не на 100%. Можливо, ну ви чули цю теорію про 48 тисяч доларів. В цьому є якась правда, але я не вважаю, що це буде саме 48 тисяч доларів, це може бути якась інша сума, але чи буде обновлення хаїв, там 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, чи побачимо ми це, я ось, чесно кажучи, не впевнений. Я вважаю, що буде або ще один ось такий пік, можливо, десь біля 100 тисяч доларів, а можливо, його навіть і не буде. Тому що зараз всі навчились, всі дійсно вірять в те, що воно буде працювати, всі бачили вже декілька ось таких циклів, і вони просто тупо чекають, і все. Всі вірять в те, що біткоін буде 100 тисяч, 200 тисяч, а можливо навіть більше. І ось коли всі в це вірять, ось тут цього може і не статися. Тому я не буду казати точно, буде це чи не буде це, але поки що біткоін для мене стоїть, скажімо так, на паузі, і не тільки через це, а ще через... Взагалі дуже багато різних питань, які по біткоїну є, ви можете подивитися в інтернеті і про те, що більшість біткоїнів вже намайнена, вони вже у кого є, у маніпулятора, чи вигідно це маніпулятору, чи не вигідно це маніпулятору. Ну, коротше, є дуже багато доказів про те, що біткоін, можливо, вже не буде обновляти свої хаї. Вірити в це чи ні, я не знаю, це вибір кожного. Особисто я ще не обрав свою якусь позицію, чи вірю я в те, що буде 100 тисяч, чи не буде, не знаю. Ну, тупо буде казати, в це я там вірю, а в це я ось не вірю, і ну, бути максимально впевнений. А взагалі про мільйон доларів це взагалі туфта. Ну, мені так здається. Ну, не знаю я, не бачу я цього. Але що ми можемо з вами зробити? Колись, коли ефір тільки починався торгуватися на криптовалютних біржах, він торгувався по 2-2,5 долари. І зараз ми бачимо ціну майже 2000 доларів, а було і 4, і більше. Скільки тут відсотків прибутку? Ну, дуже багато. Навіть давайте можемо зайти зараз в ефір та подивитися, скільки вдалося взагалі заробити людям на ефіру. Давайте побачимо. Якщо ми візьмемо там ось цей, не знаю, місячний графік, да, побачимо його ось так. Ой, як його... О, отак от якось. І тепер дивіться, що ми можемо взяти. Ми можемо взяти нашу лінійку, поставити першу точку десь на 2 доларах. Ну добре, нехай буде не на 2 долари. Давайте от там десь біля 100 доларів, от 160 доларів, це дуже високо вже, тому що він починав торгуватися дійсно з 2 доларів. Поставимо і на піку ми побачимо, що в нас було 2700%. Це багато?
Ну, мені здається, що це, ну, багато, але не так багато, як було б, якби з 2 доларів почали. <laughs> Давайте побачимо все ж таки. Просто контраст, щоб ви розуміли, наскільки може актив вирости. І так, ми поставимо ціну ті самі десь 2, ну, нехай буде 6 доларів. І максимальна точка в нас вже 79 тисяч відсотків. Тобто розумієте, що від 160 це 2000 з чимось там відсотків, а ось від 6 доларів це майже 80 тисяч відсотків. Оце прибуток, оце дійсно те, що може змінити ваше життя. Ну, як вважаєте, сума така може змінити ваше життя? Якби ви вклали, там, не знаю, 1000 доларів, у вас було б набагато більше. Скільки б у вас було? У вас було б десь 800 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, або 8 мільйонів. Да? 8 мільйонів було б. Непогано. Це дійсно може змінити життя. А зараз що? Я не вірю в те, що може бути ось стільки відсотків зараз. Тобто я вірю в те, що ефір може дорости там десь до 5 тисяч доларів, до 10 тисяч доларів. Але чи змінить це ваше життя? Ні. Якщо ви вкладете 1000 доларів в ефір зараз по 2000, наприклад, продасте його по 10 тисяч доларів, і ви отримаєте 5 тисяч доларів. Ось моє життя, наприклад, 5 тисяч доларів не змінить. І втрата 1 тисячі доларів також не змінить мого життя. Тобто для мене це просто буде якась, ну, така угода, яка, ну, не дуже повлияла на моє життя. Але якщо б ви вклали там мільйон або там 100 тисяч доларів і отримали 500 тисяч доларів, ну це круче, да? Це краще, це дійсно великі гроші. Але не в кожного є 100 тисяч доларів для того, щоб їх вкладати. Або люди, в яких це є, вони не дуже довіряють таким активам, як біткоін, ефір чи якісь інші альткоїни. А хтось готов ризикнути. Я ось особисто готов ризикнути на суми в тисячі доларів, але на інших монетах. Зараз я вам ці монети не покажу, але я хочу сказати вам, дати підказку, що я вже розповідав про ці монети на цьому каналі, і якщо ви подивитесь уважно більшу частину або якісь мої конкретні відео, ви зрозумієте, про які монети зараз йде розмова. Про ці монети я вже писав декілька разів в своєму VIP-каналі, якщо вам цікаво буде, долучайтесь. Також сьогодні я купив ще одну монету і вірю в те, що ці монети можуть дати ось такі десятки тисяч іксів. Це ті монети, які дійсно є фундаментальними, у них є маніпуляція, вони зараз активно скуповуються і максимально намагаються їх не пампити. Ці монети можна майнити.
І я, чесно кажучи, вірю в те, що ось ці монети можуть коштувати набагато дорожче, ніж вони зараз є. Я не хочу цього казати зараз, тому що це дійсно цінна інформація, за яку, ну, непогано було б заплатити, якщо ви все ж таки хочете ось цю стратегію, яку я особисто роблю, прийняти на себе. Тому що якщо я інвестую в ці монети там по $1000, то на виході через рік-два роки ці суми, вони дійсно можуть змінити життя. А ось якщо я буду інвестувати 1000-2000 доларів в біткоін, то це не дуже сильно може змінити моє життя. Тому я обираю для себе таку стратегію. Великі суми грошей я планую інвестувати в фондовий ринок на 5, 10, 20 років, не знаю скільки там буде, просто інвестувати туди, щоб отримувати ось ці самі відсотки. А ось крипторинок для мене буде тепер саме спекулятивною історією, де я буду намагатися знаходити ці монети, на яких я бачу велику маніпуляцію, на яких я бачу потенціал дуже крутого росту в десятки тисяч відсотків, в тисячі відсотків. Дійсно, ті суми, які хтось заробляв колись на ефірі там, в 2015-2014 роках або в 2011 та 2009 роках на біткоїні. Ці монети також колись стартували з малесеньких сум, з центів, з доларів і досягнули тисяч доларів. Так само може бути і з новими монетами. Особисто я зараз вибрав дві монети. І в них я перелив частину ось цих безкоштовних монет біткоїна та ефіру, які у мене є. Тобто, ці монети, в які я інвестував, дві, вони для мене є безкоштовними. Тому що ці безкоштовні біткоїни та ефіри, які я отримав, зафіксувавши 50% прибутку, я й перелив їх ось в ці альткоїни. І саме на цьому я спробую заробити. Я покажу вам, я потім трошки в майбутньому розповім вам про ці монети. Навіть якщо ви не підписані на VIP канал, ви про ці монети узнаєте, дізнаєте, але трошки пізніше. Бо зараз найтакий актуальніший час, і я вважаю, що просто так викидувати таку інформацію в доступ безкоштовний, я не бачу сенсу. Я ось нещодавно робив для себе опитування в своєму інстаграмі, де питав людей, чи цінують люди безкоштовну інформацію. І, як ви бачите самі по результатам, люди щось не дуже цінують безкоштовну інформацію. Як я ще це зрозумів? Не тільки через опитування. Я робив рекламну кампанію, де роздавав людям безкоштовно свій курс «Криптовалюта для новачка», який особисто я знімав, готував, там десь 10 уроків. Це роздавав безкоштовно цілий курс, який можна продавати, але безкоштовно роздавав просто за підписку. І люди, звісно, щасливі, хто його отримав, вони казали дякую, але знаходилися люди, які писали якусь діч, ну, наприклад, ось цю.
І я зрозумів, що просто безкоштовно видавати таку інформацію немає сенсу не тільки через те, що тут я не дозаробляю, а ще й через те, що люди тупо не будуть цінувати цю інформацію. Вони її подивляться і такі, а, ну все добре, нехай воно там щось якось буде. А сенс цього? Я краще розповім своїм VIP-підписникам своєї VIP-групи про ці монети, точніше, я вже розповів, вони вже можуть купувати ці монети, хтось вже їх купив. Можу сказати те, що в одній з цих монет у мене вже прибутку біля 600%. 600%. Це вже на ведмежому ринку, ось тут я покажу вам скріншот, але це трошки старий скріншот, бо я ще докупав цих монет і в мене їх стало ще більше. Тому, якщо вам буде цікаво долучатися до VIP-групи, можете написати або мені в Instagram, або менеджеру в Telegram, посилання є в описі. Зараз доступ коштує лише $100, доступ у вас буде назавжди до моїх угод, до всіх моїх угод, які я пишу. Я повністю розписую, що я роблю, як я роблю, чому я роблю, і ви зможете за цим слідкувати. Також у нас є навчання, два курси по трейдингу, це концепція Smart Money та базовий технічний аналіз. Також у нас є сигнали від трейдерів. Ось тут десь ви можете бачити, які виходять сигнали, результати сигналів. Можете торгувати та слідкувати на ф'ючерсах за нашими сигналами. А також в найближчому майбутньому у нас вийде курс по фондовому ринку, по інвестиціям в фондові біржі, американські акції, ETF, облігації і все таке. І ви зможете також отримати доступ до цього курсу. А також всі майбутні продукти, які будемо робити на проєкті CryptoKyiv, ви будете також отримувати безкоштовно. Я вважаю, що $100 це максимально мінімальна така плата за те, щоб долучитися до цього проєкту. Також у нас є два чати з усіма учасниками, і лише від вас буде залежати то, як швидко ви відіб'єте ці гроші і заробите на цьому. Тому що якщо ви розумієте, що ви доєднаєтесь до такої спільноти людей, які максимально активні в криптовалюті і повністю хочуть розібратися в цьому і розбираються, і ви почнете з цими людьми якось комунікувати та працювати, хто знає, можливо, ви створите якийсь свій новий криптопроект, який підтримує, який залучить якийсь раунд інвестицій чи ще щось. Ми ж не можемо знати. Ось ком'юніті, двіжуха, я вважаю, що це найголовніше. Тому, якщо хочеш, долучайся, $100, доступ назавжди.